На жаль, почуття провини часто зустрічається у людей з розсіяним склерозом, адже він суттєво обмежує їхні можливості. Важливо зрозуміти, що розсіяний склероз – це хвороба. Вона не залежить від вашої сили волі і вашого бажання. Отож, якщо ви відчуваєте почуття провини перед своєю сім'єю, спробуйте чесно і відверто поговорити з нею. Поясніть, що ви не можете контролювати всього, що з вами відбувається, але ви все ще залишаєтесь членом родини, незалежно від стану свого здоров'я. Також поясніть, що ви не хотіли, щоб вони надмірно переймалися вами, але ви все одно хочете зберігати зв'язок і мати підтримку. Дуже корисним буде обговорити, як зміняться обов'язки кожного члена родини, а також підкоригувати довгострокові плани, які ваша родина могла мати на майбутнє. Не забувайте звертати увагу на психічне здоров'я. Наприклад, депресія, яка є дуже поширеною у людей з розсіяним склерозом, дуже часто провокує почуття провини. І в такому випадку депресія вимагає окремого лікування. І наостанок не забувайте про те, що турбуватися про себе і просити про підтримку є абсолютно нормальним, в цьому немає ніякого сорому. Спробуйте розділити процес лікування і реабілітації зі своїми близькими. Це може навіть допомогти вам ще більше зблизитися. І до того ж пам'ятайте, що будь-який шлях легше долати разом. І невеличке звернення до членів сім'ї людей з розсіяним склерозом. Намагайтесь так само уникати звинувачення своїх близьких. Дізнайтеся більше про це захворювання, зрозумійте, що інколи людина дійсно може не мати сил або може не мати настрою для того, щоб робити ті речі, які здаються вам дуже простими. В такі моменти ваша близька людина вимагає ще більше турботи, підтримки і розуміння.